Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про прикметник в англійській мові, про його позицію в реченні, і також ви дізнаєтеся, що таке субстантивовані прикметники. Досить складна назва, але там зовсім нічого складного немає. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. Прикметник англійською мовою буде adjective. Adjective. Британський варіант, американський.
Adjective.
Adjective.
І подивимося, що таке сам прикметник. Раптом хтось не знає. Прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета, якість, властивість тощо. В англійській мові прикметник не змінюється за родами, числами та відмінками і має ступені порівняння. Не змінюється за родами, числами і відмінками. Наприклад, he's young – він молодий, she's young – вона молода, там молодий, молода, а в англійській мові так і залишається young, саме слово не змінюється. Числами they are young, вони молоді, також залишається слово young і має ступені порівняння. За будовою прикметники можуть бути прості, які не мають суфікса чи префікса, наприклад, warm – теплий, послухаємо це слово.
Warm.
Warm.
Fine – хороший, гарний, young – молодий. Похідні, в їхньому складі є суфікс і або префікс. Beautiful – красивий, unhappy – нещасний. Було happy – щасливий, unhappy – нещасний.
Unhappy.
Unhappy.
Uncomfortable – незручний.
Uncomfortable.
Uncomfortable.
І складні складаються з двох чи більше основ. Blue-eyed – синьоокий, well-bred – добре вихований.
Well-bred. Well-bred.
Позиція прикметників у реченні. Прикметник у реченні може вживатися або перед іменником, наприклад, a quiet park – тихий парк, або після дієслова зв'язки. Дієслово зв'язка – це дієслово, яке допомагає підмету, це головний член речення, який відповідає на питання хто що, поєднуватися з іншими словами. Are happy. В цьому випадку дієслово зв'язка – це are. I've got a new toy. У мене є нова іграшка. Toy – іграшка.
Toy.
Toy.
My toy is new. Моя іграшка нова. Бачимо, тут у нас дієслово зв'язка і далі прикметник. Певні прикметники вживаються лише перед означуваними іменниками. Означуваний іменник – це іменник, який пояснюється означенням. Наприклад, I don't like indoor games. Мені не подобаються ігри в приміщенні. Indoor – кімнатний або ж той, що знаходиться в приміщенні.
Indoor. Indoor.
The only problem he has is he's got no free time. The only problem, єдиною проблемою he has, яка у нього є, is he's got no free time. Те, що він має ніякого вільного часу. Те, що він не має вільного часу. He has got. Наступні прикметники вживаються лише перед означуваними іменниками. Наприклад, chief – головний, основний chief, як іменник, ми знаємо, що це директор або керівник, а також як прикметник означає головний, основний.
Chief.
Chief.
Elder – старіший, старший, також правильно буде сказати older, це від слова old – старий. Eldest – найстаріший, oldest – те саме. Inner – внутрішній.
Inner.
Inner.
Outdoor – зовнішній, на відкритому повітрі.
Outdoor.
Outer – зовнішній і так далі.
Outer.
Outer.
Лише після дієслова зв'язки вживаються такі прикметники. Afraid – наляканий, alone – один, alike – однаковий, подібний, схожий.
Alike. Alike.
Ashamed – присоромлений.
Ashamed.
Також я ще зроблю відео на тему дієслова зв'язки. Awake – той, що прокинувся, той, що знаходиться в такому несплячому стані. Glad – радий. Unwell – недужий, нездоровий.
Unwell. Unwell.
Well – хороший тощо. I'm glad to meet you. Я рада зустріти тебе, я рада тебе бачити. I'm afraid I wasn't invited. Я боюся, мене не запросили, чи, на жаль, мене не запросили. І такий є момент з субстантивованими прикметниками. Субстантивовані прикметники – це прикметники, які перейшли у іменники. Вживається означений артикль, артикль the, для того, щоб назвати певну сукупність або спільноту людей. Зараз наведу приклад, і ви все зрозумієте. We must care for the sick. Ми повинні піклуватися про хворих. The sick. Хворі. В цьому випадку це дієслово вже перейшло у іменник. Хто? Хворі. Існують групи субстантивованих прикметників, які вживаються з означеним артиклем. До них належать ті, що означають соціальну чи економічну категорію. The homeless означає бездомні. Саме слово homeless – бездомний, безпритульний.
Homeless.
Homeless.
The hungry – голодні, ті, що голодують. The poor – бідні, the rich – багаті, the strong – сильні, the weak – слабкі тощо. Фізичний стан або стан здоров'я. The blind – сліпі, the deaf – глухі, the living – живі, the sick – хворі та інше. Вік. The elderly – люди похилого віку. The middle-aged – люди середнього віку.
Middle-aged.
Ось тут пише між віком 40 і 60 років. The old – старі тощо. І національність the English, англічани і так далі. І перейдемо до англійської на слух. Перший уривок.
You should be ashamed. You should be ashamed.
You should be ashamed. Вам має бути соромно, або ж тобі має бути соромно. You should be ashamed. І повторіть це речення вголос.
For the homeless. For the homeless.
For the homeless – для бездомних. Також це повторіть вголос. І останній уривок.
Stay indoors and be safe. Stay indoors and be safe.
Stay indoors and be safe. Залишайтеся в приміщенні, залишайтеся в будинках and be safe. І будьте у безпеці. І це речення також повторіть вголос. І тепер прослухаємо всі уривки ще раз.
You should be ashamed.
For the homeless.
Stay indoors and be safe.
Повторимо слова, які у нас сьогодні були. Warm – теплий, unhappy – нещасний, uncomfortable – незручний, blue-eyed – синьоокий, well-bred – добре вихований, toy – іграшка, indoor – кімнатний, той, що знаходиться в приміщенні, chief – головний, основний, inner – внутрішній, outdoor – зовнішній, на відкритому повітрі, outer – зовнішній, я от таку картинку знайшла, alike – однаковий, подібний, схожий, ashamed – присоромлений, unwell – недужий, нездоровий, the homeless – бездомні, the elderly – люди похилого віку, the middle-aged – люди середнього віку і все. І також перевіримо, як ви запам'ятали сьогоднішні слова. Як буде англійською теплий? 3, 2, 1, warm. Далі нещасний. 3, 2, 1, unhappy. Незручний. 3, 2, 1, uncomfortable. Синьоокий або синьоока. 3, 2, 1, blue-eyed. Добре вихований. 3, 2, 1, well-bred.
Іграшка. 3, 2, 1. Toy. Кімнатний або ж той, що знаходиться в приміщенні. 3, 2, 1. Indoor. Головний, основний. 3, 2, 1. Chief. Внутрішній. 3, 2, 1. Inner. Зовнішній, на відкритому повітрі. 3, 2, 1. Outdoor. Зовнішній. 3, 2, 1. Outer. Однаковий, подібний, схожий. 3, 2, 1. Alike. Присоромлений. 3, 2, 1. Ashamed. Недужий, нездоровий. 3, 2, 1. Unwell. Бездомні. 3, 2, 1. The homeless. Люди похилого віку. 3, 2, 1. The elderly. І люди середнього віку. 3, 2, 1. The middle-aged. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!